Енергосистема України й надалі із браком потужності у 10 областях введено аварійні відключення. Це Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Кіровоградщина, Київщина, Черкащина, Житомирщина, Волинь, Рівненщина і Львівщина. В Укренерго пояснюють, споживання не зросло, але чергова ракетна атака росіян значно пошкодила генеруючі потужності та електровольтну мережу. Тому ті електростанції, які працюють, не можуть повністю покрити потребу у світлі. І що відбувається у нашій електросистемі та енергетиці, ми будемо аналізувати із Геннадієм Рябцевим, експертом з енергетики. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, доброго вечора, слава Україні, раді вас вітати.
Вітаю вас, героям слава.
Отож, цікаво про потужності і як розподіляють ці потужності між областями, бо, наприклад, для Львівської і Одеської області норми від споживання зменшили до рівня менше 50% від необхідного для області. А як визначається і формується це споживання, потреба і скільки можуть виділити?
Ну, йдеться про споживання пропорційне кількості споживачів. Тобто ці скорочення, вони здійснюються відповідно до, перше, кількості споживачів, а друге, відповідно до можливостей відповідних підсистем і тих руйнувань, тих пошкоджень, яких зазнали відповідні підсистеми об'єднаної енергетичної системи України. Якщо казати про нинішній стан справ, то зараз екстрені відключення, точніше вимкнення, відключення – це русизм, да, вимкнення світла, точніше вимкнення електрики відбувається лише в області Одеській. Щодо ж інших названих вами регіонів України, то там вже застосовуються стабілізаційні відключення. Мова йде про Київ, Київську область, Дніпропетровщину. Цілком зрозуміло, що Донеччина не входить у відповідний перелік, тому що, на жаль, ці населені пункти, які розташовані на Донбасі, вони безпосередньо межують із зоною бойових дій, і там пошкодження інфраструктури, в тому числі енергетичної, надзвичайно великі, тому навряд чи жителям цих регіонів, зокрема тієї самої Донеччини чи на Херсонщині, зокрема, вдасться найближчим часом отримувати електричну енергію за стабільним графіком, з кількістю вимкнень не більше ніж 6 годин на добу.
Пане Геннадію, в останні дні мешканці Львівщини особливо нарікають на нестабільність стабільних відімкнень електроенергії, бо, скажімо, ми спілкувалися поза ефіром з нашими колегами, у когось позавчора не було 13 годин світла, у мене особисто також цього тижня не було 13 годин світла, це ще перед масованим ракетним ударом. І ми тут до питання того, що всі ми розуміємо, в якій ситуації опинилися, але Україна почала на постійній основі імпортувати електроенергію. Кажуть фахівці, що ми можемо отримувати 500 мільйонів кіловат-годин на місяць. Питання до вас як до експерта: наскільки це вирівняє ситуацію? Чи це багато, мало, достатньо, середній показник?
Ну, є, власне кажучи, потужності міждержавних перетинів. Ці потужності в цілому по Україні становлять близько 600 мегаватт. Якщо згадати, що потужність споживана становить близько 15 гігават, то це можливості, всі можливості імпорту обмежені 7% від загальної потрібної українцям потужності. Це, м'яко кажучи, ну, недостатньо навіть для Львівщини.
Угу.
Тим більше, що заяви заявами, проте мені от за станом на зараз невідомо про підписані кимось з суб'єктів господарювання угодами про імпорт електричної енергії. Так, перетоки здійснюються, тобто для того, щоб уникнути екстрених відключень, знову ж відключень, вимкнень, застосовуються перетоки електричної енергії, зокрема з <clears throat> Румунії, для Одещини, з Молдови. Але, наскільки мені відомо, на постійній основі саме імпортних контрактів ще немає, або якщо вони є, то вони поодинокі і не роблять погоди в цілому по Україні, тим більше, що, ще раз підкреслюю, навіть загальні можливості щодо імпорту зараз вони обмежені просто через відсутність повітряних ліній електропередач, які б з'єднували наші системи.
Угу.
Ну а якщо припустити, що такі закупки будуть здійснюватися, ми з вами неодноразово говорили про те, що вартість електроенергії у Європі є вищою, ніж в Україні. Чи може повпливати це на вартість електроенергії для домогосподарств чи для підприємств? Чи відчуємо це і чи буде регулюватися тоді ця вартість?
Ну, якщо казати про домогосподарства, то для домогосподарств ціна електричної енергії зафіксована урядовими рішеннями і, ну, якщо казати в цілому про ціни і тарифи, то на рівні закону. І це йдеться про весь воєнний час та 6 місяців після завершення війни. Тому казати про те, що для споживачів якимось чином зміняться ціни і тарифи, для побутових споживачів – ні, не зміняться. Якщо йдеться про промислових споживачів, для них вже з 1 січня ціни і тарифи на електричну енергію зросли, причому достатньо суттєво. Але якщо вони хочуть укладати угоди безпосередньо з постачальниками електричної енергії румунськими, польськими, угорськими, будь-якими, то вони мають бути свідомими того, що ціна електричної енергії такої буде ще щонайменше на третину більше, аніж вони мають зараз, з урахуванням нових цін і тарифів, які діють з початку цього року.
Пане Геннадію, оскільки ви вже згадали про Румунію, про Молдову, ми напередодні в нашому ефірі згадували про те, що Україна збирається підписати із Туреччиною, турецькою компанією Karpowership договір на те, щоб розмістити плавучі теплоелектростанції, і які би мали вирівняти хоч трохи ситуацію і постачати світло через Румунію і через Молдову. Як це взагалі працює і наскільки воно зможе врятувати нас у цій ситуації, в якій ми є?
Жодним чином. Мені, чесно кажучи, не зрозуміло, в який спосіб буде здійснюватися таке постачання, тому що, по-перше, енергія, яка генерується такими суднами, вона дорожча, ніж енергія теплових електростанцій, причому суттєво дорожча. І знову ж таки, все впирається в потужності міждержавних перетинів. Якщо їх не змінити, якщо їх не нарощувати, то немає просто фізичної можливості цю електричну енергію постачати в Україну. Можна, звісно, піти іншим шляхом, встановивши відповідні об'єкти генерації на території України в тій же самій Одеській області, але все впирається в питання безпеки. Жоден із суб'єктів господарювання, чи то турецький, чи то будь-який, не буде ризикувати обладнанням високовартісним, навіть задля отримання прибутку від продажу електричної енергії, якщо йому не буде гарантовано безпеку цього обладнання. Наскільки мені відомо, немає зараз домовленостей між Туреччиною та Російською Федерацією щодо гарантування безпеки цих об'єктів, якщо їх буде встановлено в Одеській області.
Ну і навіть нещодавний обстріл Херсонщини або Херсона показав, що влучають снаряди будь-куди, зокрема і в кораблі, навіть під прапором Туреччини. Так, один з них згорів. Наразі більшої інформації про якусь реакцію ми теж не маємо, але прапор турецький на цьому кораблі був. Таке саме може статися і з тою електростанцією, яка, скажімо, пришвартується в Одеському порту.
Так, безумовно, і тому винаходять якийсь велосипед. Ну, тут, скоріше за все, йдеться про постачання електричної енергії на випадок аварійних вимкнень саме для Молдови, тому що в них також є достатньо проблемна ситуація з постачанням електричної енергії. Молдова залежить зараз вся повністю від постачання електричної енергії з Молдовської або по-іншому назва Придністровської.
Ну, так званої Придністровської республіки, так.
Так, яка розташована відомо де, яка отримує відомо чий газ.
Яка контролюється теж, зрозуміло, нашим ворогом, так.
Відомо ким.
Тому тут, знаєте, коли час від часу окремі українські політики звинувачують Молдову в тому, що вона не йде на зустріч Україні в низці серйозних питань, зокрема щодо наявності російських військових в Придністров'ї, то тут виникає зустрічне запитання, а що тоді буде з Молдовою, якщо припиниться постачання електричної енергії і припиниться постачання газу на ГРЕС, яка розташована в Придністров'ї. Вона ж забезпечує левову частку, там понад 80% споживання. І Румунія, на жаль, зараз не може допомогти Молдові з постачанням електричної енергії. Тому, якщо Молдова зможе забезпечити себе автономно Якщо ось ця електрична енергія, яка виробляється в Придністров'ї, не буде комусь потрібна, то зовсім іншою буде ставлення і до того Придністров'я невизнаної цієї республіки, і у них будуть значно менші доходи, тому що це суттєве поповнення місцевого бюджету. І знову ж таки зовсім інша буде риторика стосовно тих росіян, які розквартировані на території невизнаної республіки.
Ця вся історія нагадує мені, як то кажуть, казали вони, енергетика не буде використана як зброя. Казали вони, газ не буде використаний як зброя. Так? І повсюдно, де ми бачимо хоч якийсь стосунок до цього Російської Федерації, усюди енергетика використовується лише як зброя. Чи то з Північним потоком, чи то от ситуацію з Молдовою тією самою.
Пане Геннадію, повертаючись із Молдови, Румунії до України, що із проектом енергетичної парасольки, коли планували збільшити генерацію всередині самих міст, використовувати газові турбіни? Що знаєте про це більше і чи є потужності реалізувати такий проект?
Є потужності, головне, щоб всі ці газотурбінні агрегати постачалися в Україну в належній кількості. Але, знаєте, суб'єкти господарювання, які випускають ці об'єкти, вони, по-перше, ну, мають за це отримувати кошти. Вони ж не якісь там волонтерські організації чи не благодійники. Тому виникає питання, хто за це все буде платити, з яких джерел, з яких фондів і в який спосіб ці станції будуть під'єднуватися до тих самих об'єктів енергетичної інфраструктури, які вже зараз працюють в Україні. До того ж, тут теж існують високі воєнні ризики, адже якщо такий об'єкт буде встановлений в будь-якому місті України, то він одразу стане ціллю номер один для чергового ракетного обстрілу Російської Федерації. З огляду на те, що у нас зараз відсутні можливості для того, щоб щось протиставити російським балістичним ракетам, то ну, немає, на мій погляд, сенсу встановлювати те, що може бути виведено з ладу черговою ракетною атакою. Тобто тут
Пане Геннадію, навіть якщо подивитися на останню ракетну атаку, вони використали ракету «Кінжал», надзвичайно дорогу, яких них мало, всього-навсього для того, аби залишити без світла якийсь район Києва на півдня.
Ну, по-перше, вони навіть не змогли цього зробити.
Ну, але там, на жаль, загинули люди, так, але ну, планували вони саме так.
Але, ну, ви знаєте, якщо чесно, то там ще багато можливостей ракет, наприклад, ті ж самі зенітні ракетні комплекси С-400, які використовуються по наземних цілях. І це взагалі нонсенс з воєнної точки зору. Проте ракет там дуже багато. І Київ, і взагалі столичний регіон, він якраз в радіусі ураження цих ракет, якщо відповідні комплекси розташувати не лише на території Білорусі, але й в Білгородській області. Тому тут, знаєте, без щільного закриття неба не можна розраховувати про суттєве оновлення енергетичної інфраструктури. Зараз поки що мова йде передусім про можливості аварійного автономного живлення та про можливості тимчасового налагодження постачання електричної енергії в регіонах. Тому іноді мене питають, скільки будуть тривати ще стабілізаційні вимкнення. Я можу відповісти однозначно: або доти, поки системи ППО та протиракетної оборони України не буде забезпечувати ефективність близьку до 100%, або вже після завершення війни.
А крім забезпечення неба і забезпечення інших джерел енергії, також тут спрацьовує і самоорганізація. Ми бачимо, як практично кожен об'єкт на Львівщині забезпечує себе сам генераторами, і навіть вони у ціні впали, до речі, вже останнім часом.
Так, і тут варто віддати належне саме Львівщині, де органи місцевого самоврядування дбають, в тому числі і компенсуючи частину вартості придбаного обладнання. Не варто також забувати про те, що прибрано всі можливі податки на ввезення в Україну відповідного обладнання, хоча це потрібно було б зробити набагато раніше, але ну все ж таки, хоча б зараз все це є. Тому саме забезпечення, воно нікуди з порядку денного не зникає. І чим більше в нас в Україні буде самодостатніх населених пунктів, тим більше буде електричної енергії для тих споживачів, які з різних причин, передусім об'єктивних причин, не здатні забезпечити себе належною кількістю енергетичних ресурсів. Тому тут варто лише вітати регіони, західні передусім, які ближче до Європи і які завжди були попереду і в енергетичній, в енергоефективній свідомості, і в визнанні того, що будь-який регіон в державі має бути незалежним від джерел постачання енергоносіїв, насамперед з Російської Федерації.
Пане Геннадію, в нас вже час прощатися, але на сам кінець дуже коротко хотів вас спитати, а легше весною стане?
Ні.
Дякую.
Хотів коротко, отримав коротко. Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань. Дякуємо вам за розмову.